Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, як увімкнути діодне сповіщення на вашому iPhone. Нічого тут важкого нема, все дуже просто. Зараз ми. Е, і так, е, саме просте, заходимо в налаштування. Ось зайшли ми в налаштування. І тут у нас е, шукаємо доступність. Ось бачите, доступність. Все тут у нас є. Натискаємо на доступність. Після цього шукаємо у нас тут. Е, повинно бути аудіювання і візуалізація. Як ви бачите, натискаємо сюди і саме низ. І переходимо спалах для оповісток. Тут, тут, як ви бачите, у нас є певні налаштування. Ми можемо, звісно, у нас буде, звісно, ось так, і ми вмикаємо його, і якщо вам не потрібний спалах під час режиму тиші, а що це значить? Якщо ми натискаємо цю кнопку, да, змінюємо його положення, бачите, режим тиші. <clears throat> Ось режим тиші, да, то спалаха не буде. Не буде це працювати. А, якщо ми увімкнемо, увімкнемо це, а, і в режимі тиші воно все одно буде працювати. А, без проблем. Як бачите, нічого тут важкого нема насправді, все дуже просто, тому коли будуть приходити до вас сповіщення в Телеграмі або ще якийсь там дзвінок і так далі, буде у вас, звісно, діодне сповіщення про це. Тому, я думаю, для тих, кому це буде корисно, це буде корисно, як кажуть. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте українськомовний YouTube і всім гарного дня!